Під час останньої робочої поїздки народний депутат України Костянтин Іщейкін, окрім зустрічі з громадянами, мав змогу відвідати об'єкти соціального значення, на які були виділені кошти з державного бюджету. В міській поліклініці проводяться роботи з утеплення фасаду, який наразі обшивається мінватою. Це вирішить питання енергозбереження і зменшення тепловитрат.
Сьогодні е, міський голова і головний лікар надали тільки попередні розрахунки про економію державних коштів на опалення понад двісті шістдесят тисяч гривень тільки за е, оцей е, період опалювального сезону.
Опалювального сезону.
двісті шістдесят тисяч гривень. Не кажучи вже про те, що температура в приміщеннях лікарні піднялася на чотири градуси, коли ще наш комплекс робот не закінчений.
І зараз від двадцяти.
Ми з вами подивилися, що утеплення понад дванадцять сантиметрів дає можливість стверджувати, що це як стіна в два з половиною кирпича.
Ми ніколи при такій температурі зовнішнього повітря, плюсовій, не мали можливості запускати басейн, тому що ми не могли його нагріти. А сьогодні при цій котельні і при тому, що поставлені вікна, ми тримаємо температуру басейну двадцять вісім градусів. Ви бачите, що діти купаються.
Поставлені вікна з відповідними откосами, і ми подивилися, що всі технології дотримані.
Занедбаний будинок культури вже котрий рік чекає реконструкції. І наразі вже проекти та інші паперові навантаження зроблені для того, щоб нарешті можна було розпочати ремонт.
Так, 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 так. Чого їх залишилися, чого їх залишили із п'ятнадцятого року, воно трошки збільшену кількість в цьому проєкті посадочних місць. Тут було п'ятсот п'ятдесят, а зараз буде сімсот шістдесят шість.
сімсот шістдесят шість.
Тобто для міста Лубни і регіону, якщо це все говорити про децентралізацію і розширення території, укрупнення населених пунктів, якраз нам буде вистачати. Ну і ми нарешті будемо мати зал, який вмістить бажаючих, тому що всі інші зали триста п'ятдесят місць на сьогоднішній день в місті Лубни, які не задовольняють потребу. Тут буде окрема котельня, тут будуть різного рівня е, зали для гурткової роботи, тут бібліотека, тут е, окреме е, приміщення для туалетних кімнат, тобто, ну, сучасний, спроєктований. Особливо тут нам подобається е, сама сцена, озвучення, освітлення сцени на сучасному рівні, досить серйозний і кошти для е, даних потреб. В цінах п'ятнадцятого року воно коштувало в межах п'ятдесят мільйонів гривень.
Ми будемо вишикувати можливості залучення державних коштів. І мені здається, що цей проєкт має стати прикладом і інвестиційного проєкту, тому що залучення до регіонів і певних концертів, і проведення певних заходів, конференцій, Ну, будь-яких форумів, зважаючи на те, що Лубни є місто з надзвичайною багатющою історією, яко, яке дало світу надзвичайно багато видатних людей, то е, таких подій дуже багато.
Безумовно, потребує
І зазвичай, якщо б було де їх відзначати, ми б мали таку можливість. Тому є пропозиція крок за кроком, від, починаючи від підтримки місцевого бюджету, продовжуючи залучення дискусії, до якої я доєднаюсь з обласним управлінням, для того, щоб ми мали пріоритетні розуміння, що кошти обласного бюджету теж будуть залучені. Будемо планувати найближчим часом певні кошти, які будуть надходити до громади, спрямовувати на будинок культури. Щоб ми не консервували цю ситуацію, щоб громада бачила, що всі кошти, які дуже важко надзвичайно сьогодні залучити, тому що абсолютно всі регіони знаходяться в чи то більш-менш, знаєте, однаковому стані.
безумовно, в рівних умовах.
Да, в рівних умовах. І тому, використовуючи всі можливості е, наданої, наданої громадою е, повноважень, е, натягуючи все, е, ну, знаєте, рідній громаді, перед якою є відповідальність, я е, маю бути переконаний, що воно буде закінчено.
У Лубенській спеціалізованій школі номер шість, зі слів вчителів, нарешті вирішено багаторічну проблему з покрівлею.
Одна із них молода дівчинка, а друга просто жінка.
За міський бюджет був виведений проект, ми долучилися співфінансуванням, ви допомогли коштами основними.
Це я дуже...
Підрядна організація, ось тут присутній, продовжує завершувати об'єкт. Є тут питання, пов'язані з тим, щоб закінчити якраз ті проблемні, які виникали на початку будівництва, тобто усунути, де є підтікання, де є заміни, де необхідно ще доробити на сьогоднішній день. Але вони пообіцяли, що до першого березня
Так, да, ми всі недоліки.
завершать і усунуть всі недоліки. Крім того, що замінена покрівля, вона ще ж і утеплена.
У другій школі добудовують приміщення, де буде знаходитись актова зала та майстерні. Завершити будівництво планують дев'ятнадцятого грудня.
Як працюють люди?
Субота, неділя, сніг, дощ. Тільки дали кошти, вони, вони працювали, вони не перестають.
Якщо маєш бажання,
Тобто їдеш, субота, працюють, недільна суботня школа, люди працюють, воно не, воно не припиняється просто. Через те воно росте, я вам не можу передати. Я кожен ранок приходжу і заглядаю, яке вже вікно поставили.
так має бути.
Останнім об'єктом, який встиг відвідати народний обранець, став дитячий садочок «Берізка», де у двох корпусах виконали роботи з повноцінного ремонту системи опалювання.
Дуже якісно, дуже відповідально хлопці, молодці, трудилися, ну, на славу питань немає.
Е, То, да, да.
Мені дуже приємно, тому що, знаєте, як ми маємо не забувати дякувати.
З такими людьми приємно спіл... працювати. Да. Да, так, да.
Бо в житті, коли ми вже починаємо все тільки лаяти і казати, що погане, ну, забуваємо інколи, на жаль, шановувати тих, хто насправді працює.
І його працівники, вони не просто робили, вони робили розумно.
Працює, так, працівники. І в вихідні, да, і в вихідні, і після роботи.
Як до свого. Економ...
Так, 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 дуже.
Коли завершуєте?
Угу.
За, за, закінчили.
Все завтра. Угу, угу.
Все?
Да, да.
Сьогодні. Все запущено.
Ну, да.
Ну, залишилося зібрати матеріали і...
Да, да.
Як казала одна мудра людина, чим лаяти темряву, треба запалити свічечку. І якщо люди відносяться до цієї історії, бачите, як, якщо треба, значить працювали без вихідних.
Так, так, да. Угу. Після роботи, так, так. Не до п'яти і пішли, а робили,
Ну, уявіть собі, як е, треба було грамотно все збалансовано зробити, щоб навіть не закривати і не давати незручно, не давати незручностей
не закрили, ні.
Сергій, ви були сьогодні в нас на чотирьох об'єктах.
батькам.
На всіх об'єктах люди працювали не з восьми до п'яти, а цілодобово і продовжений робочий день.
Да. Угу.
Тому є результат.
Я дуже дякую вам, Олександр Петрович, тому що я дуже просив вас особисто забезпечити максимальну кількість людей і не розтягати цю історію в часі, тому що нас з вами чекає ще дуже багато роботи. От. І я абсолютно щасливий, що ми через рік вже можемо показати людям, ну, абсолютно великі позитивні зрушення.
Ну, також хочу, також хочу сказати спасибі міській раді за підтримку управлінню освіти. Спасибі від усього колективу вам, від діток, що ви переймаєтеся нашими проблемами і подарували нам тепло. З цієї нагоди, будь ласка, Костянтин Євгенович, прийміть від нас хліб із вдячності вам за все. О, і сподіваємося,
В цьому залі последние десять лет десять градусов температура не піднімалася.
і сподіваємося на, даль... на подальшу співпрацю з вами.
Також в рамках святкування сто сорок п'ятої річниці від дня народження письменниці Лесі Українки в актовій залі кінотеатру «Київська Русь» відбувся концерт.
Я е, запросив е, людей, яких я надзвичайно поважаю, е, відвідати Лубенщину. І е, дякувати їм, що зірки так стали, що вони погодилися. І сьогодні е, артистка, заслужена артистка України, яка нещодавно збирала повний зал в Національній філармонії України Ярослава Руденко, співає для вас. А заслужений діяч мистецтв Марійка Бойко, вірші якої дітки вчать в школі, яка є автором вже понад одинадцяти книжок і На мою думку, є людиною, яка зберігає на майбутнє покоління найкращі українські традиції, сьогодні разом із нами. Давайте ще раз привітаємо їх.
Під час концерту відбулось нагородження активних лубенців грамотами Верховної Ради України за заслуги перед українським народом.